Друзі, ми вже закінчили монтаж наших Стефанії Міні в Київській області. І ви, у вас є дуже чудова нагода їх відвідати, переконатись в якості будинків, також в них пожити і визначитись, потрібно вам то чи ні. Я вам рекомендую тут пожити. Тут дуже гарно, є зоопарк, ландшафтний парк, все через дорогу. Друзі, ми зараз з господарем за одним столом і хочу в нього запитати, чому він обрав саме цей будинок, як він його шукав, чому саме нас і в якому місці він стоїть, яка тут локація. Ще раз нагадаю вам, що цей будинок, тут їх цілих три, це Міні-Стефанія, їх можна взяти в оренду. І зараз ми почуємо відповіді.
Знаєте, що я хотів би сказати про компанію «Дереводім»? Ну, я такий людина прискіплива.
Мгм.
Якщо щось роблю, то роблю, щоб було гарно. Але діло в тім, що я багато дивився на різні сайти, на ці будинки, і тут натрапляю на «Дереводім Тернопіль».
Мгм.
І, відповідно, на другий день я відправив сина до вас для того, щоб він подивився, що воно там і як воно це саме йде виробництво.
Мгм.
Мені сподобалось, ще раз провірив, проглянув інтернет і приїхав з тими пропозиціями, щоб іменно і Стефанію ми зменшили чуть в об'ємі, і вона вийшла з міні-Стефанія настільки вдала і комфортна у використанні і проживанні.
Мгм.
Ну, будучи на виробництві, будучи, спілкуючись з працівниками, із менеджерами і так далі, позаглядав у кожну ту щілину, ви знаєте, я за якістю роботи і за підхід, цілому підходом для будівництва е, цього будинку я був, в принципі, вражений.
Мгм.
Понятно, що ми сьогодні повинні боротися всі за якість, і це є пріоритет, е, будемо говорити, кожної компанії, яка б чим вона не займалася.
Мгм.
І сьогодні я це побачив іменно в компанії «Дереводім», і сьогодні ви, мабуть, самі бачите, що якщо будинок збудований цілом повністю із дерева, і не знайдеш ні одного сучка, ні одної подряпини, ні одної неякісної деталі, де в будинку встановлена. І це швидко, красиво, якісно, ну і, я думаю, надійно, бо це тільки поставили ми їх, так, і надійно. То я, чесно, задоволений співпрацею із компанією «Дереводім» і її власником, господарем познайомився Романом. Хай вам Бог дає наснагу, хай дає сили.
І побільше таких будинків, дай Бог, щоб швидше закінчилась наша, була перемога наша, і буде мир, і, і такі будинки будуть востребовані в цілому по Україні. Я дякую вам.
Угу. А дивіться, тут же в нас є чудова нагода пожити в будинках, потестити, чим тут приваблива обстановка, що тут є, чи- що тут за локація.
Ну, локація — це Білоцерківський район, С М Т Володарка, бо зараз вже селище Володарка.
Угу. Угу.
Тут я так створив парк "Острів Сакури", є такий на локації у цих всіх сайтах. Ну, у нас є будинки, там, будемо говорити, двоповерхові для двох сімей, чотирьох сімей, одноетажні будинків чотири, а ці три будинки, вони, я вважаю, прикрасять саме, е, саму е, локацію парка Сакури.
Угу.
Тут вона буде, е, проживаючи тут, е, люди відпочивають, е, відвідують парк Сакури, спілкуються із, е, будемо говорити, птицями, з, там багато є різних, е, будемо говорити, і олені, лані, кози, е, муфлони, страуси.
Угу. Угу. Страуси. <laughs>
Е, е, ці, ну, багато є різної живності у парку. Ну і плюс е, протикає річка, поділяє острів річка Рось, і тут постійно щось квітує з весни до осени. Я вважаю, є журнал відвідувачів, тільки слова вдячності, а мені це приємно. Будь ласка, запрошую відвідати.
Угу. Так, від мене також будуть слова вдячності, вибачаю, що перебив, тому що я гуляв вас по парку в період того, як ми працювали. Мені сподобався ваш зоопарк, і в дев'ять ранку можна спостерігати, як кормять звірі, як вони всі приходять до своєї їжі, і подивитись, скільки їх тут. У мене особисто донька е, гуляла по вашому зоопарку, то вона побачила нових звірів, вона дуже просила їх погодувати, але мені ще на в перший день було якось незручно просити вас погодувати. Ну, я думаю, що ми обов'язково приїдемо за відгуком через там півроку до вас, подивимось, що сталося з будинком, чи все добре, чи не добре, запитаємо відгук у вас, як, чи ви не поміняли думку про якість будинку. Самі також подивимось і обов'язково покормимо звірів.
Я, Олександр, постійно щось будую все життя, знаєш, то я ж вже можу оцінювати ті, ту чи іншу якість очима художника, понімаєш?
Угу.
Я п'ятнадцять років художником в районі працював, так що У мене є на це.
Угу. Так, бо ми цей проект створили особисто для вас, і завдяки вам ми Стеф- Стефанію Міні зробили трішки меншою, точніше, Стефанію зробили меншою.
То вона як буде простіша для перевозки, і, і по квадратурі вона достатньо прекрасна для проживання великої сім'ї. Даже можна в одній спальні, е, друга спальня, і ще розложивши тут цей диван, тут може проживати повноцінна велика сім'я українська.
Угу. Ну, мені дуже подобається ваш острів Сакури тим, що, завітавши сюди, е, є дуже багато чого можна подивитися. Я, наприклад, цілий день прогулювався і по парку, і біля оз- озера, там біля води. І особисто у вас тут ландшафт дуже дуже гарний, там дуже багато ви вкладаєте сили та енергії в це все творіння. Ну, мені, мені дуже сподобалось також тут знаходитись. Я цілий день провів, е, гуляючи, і, в принципі, мені було не скучно. Тобто, я думаю, у вас має бути багато відвідувачів, до того ж протестить будинок, і у вас тут є де ще погуляти. Дуже вам дякую, що ви нас запросили.
Дякую вам.
Дякую, що ви дозволили нам працювати і ставились до нас з повагою.
Да, спасибі.